Щодо організації освітнього процесу в умовах численних повітряних тривог та ворожих обстрілів надшвидкими ракетами, управління освіти Шосткинської міської ради спільно з керівниками закладів загальної та середньої освіти запропонували варіант навчання школярів в укриттях з метою посилення безпекової ситуації. Про це повідомила заступниця очільниці управління освіти Любов Волошко.
Попередньо було проведено опитування батьківської громадськості, адміністраціями закладів складено розклади занять.
За інформацією представниці галузі освіти, таким навчанням охоплять понад 1000 учнів. Натомість у 8 закладах загальної середньої освіти учні вчитимуться дистанційно.
На минулому тижні також зустрічалися з представниками Норвежської ради з питань біженців і обговорили шляхи подальшої співпраці. Також прибираємо території, вивозимо сміття.
Ми говорили про те, що знайти, де кращі школи сучасної методології освіти і послати туди своїх викладачів повчитися. Це виконано чи ні?
Поки ведуться переговори стосовно того, щоб до них приїхати. Будемо шукати інші ще школи по Україні.
Варто проаналізувати досвід навчання в сховищах інших міст України, впевнений очільник громади.
Я вам даю доручення особисто, побудьте десь у школі, моніторте, як проходять навчання, які особливості. Це не так просто, як здається. Одне діло в школі вчитися, друге діло під землею вчитися. Але треба навчитися це робити, зважаючи на ті складні обставини, які складаються навкруги.
Місцева влада надасть освітнім закладам громади все необхідне для організації такого навчання.
Ця нова форма навчання у укриттях, промоніторте, підтримайте і видайте якісь пропозиції. Можливо, якась додаткова допомога з нашого боку потрібна. Можливо, якесь заохочення вчителів, які в таких складних умовах будуть викладати. Треба навчитися жити і вчити своїх дітей в таких складних умовах. Навіть якщо ситуація буде погіршуватись, ми все одно повинні вчити своїх дітей. За дітьми майбутнє нашої громади.